Святе Різдво йде до України, щоб сповістити про народження Христа, щоб землю нашу підняти із руїни, щоб зігріти села та міста.
Зійде зоря, всі сядемо до столу, заколядуємо на честь Христа, згадаємо в колядках і про школу. Тепер у нас мрія в усіх проста.
Свята вечеря і кутя з узваром, вареники, 12 різних страв. Ми проженемо все зло з України, що рік старий усім нам дав.
Ми хочемо сьогодні привітати шановних вчителів та дорогих батьків. В Різдво Христове будемо бажати веселих, радісних колядників.
Які прийдуть зі звісткою святою, що народився в яслах Божий Син, щоб потім він йорданською водою нам перемогу нашу освятив.
Хай з колядою прийде мир і перемога. Нехай Ісус почує всі молитви батьків моїх і наших вчителів. Нехай зупинить всі безглузді битви і подарує світло переможних днів.
Бажаємо вам, наші найдорожчі, не чути звуків тривожних сирен, забути про запуски і прильоти. Наш рік новий, будь благословен!